Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. Хочу сьогодні показати, як ми працюємо, як викопуємо саджанці. Просили показати кореневу саджанців. Роблю на ваше прохання, роблю таке відео. Отже, ранок, сьогодні 21 вересня, уже копаємо. Як ми працюємо? Напередодні я обдзвонюю замовників, питаю, чи все остається в силі, тому що можуть бути різні обставини в людей. Домовляємося за оплату. На наступний день ми цілий день копаємо саджанці. Ось так на полі одразу я їх підписую. Вони всі з бірочками, всі підписані. За кореневу, що я хочу сказати, за самі саджанці. Багато, ну, в групах, у Фейсбуці, там в різних групах бачила такі вислови, що люблю, там, наприклад, саджанець, щоб був як конячка, такий великий, міцний, кріпкенький. Так от, показую вам і конячок, і слоників, і поні. Саджанці бувають різні. Навіть один і той самий сорт саджанці можуть бути різні. І більші, і менші, і середні, хто як виріс. Хоча догляд, земля і все інше однакове, ростуть вони по-різному, самі саджанці. Але що саме головне у рослинах, в будь-якій рослині, це корінь. Отже, показую вам кореневу, показую оцей трояндовий зоопарк. <laughs> Ось, наприклад, полька, витка троянда. Я не знаю, ой, покажу вам. Самі незручно, чи видно вам. Коренева ось така, саджанець ось такенний. Ну, це по типу це слоник або велика конячка. Мокароза. Те саме. Ось сам саджанець, сам корінь. А ось, наприклад, масора, вона трошки менша. Ну, в саджанці, отак, гілочки. Але погляньте, який гарний корінь. Ось. На такому корені виросте гарна троянда. Те саме за гольдельзу. Подивіться, вона мілкувата у саджанці, кожен рік вона мілка в саджанці. Тут висота саджанця десь сантиметрів 30. Ну, зато подивіться, на якому корені вона оце, о, оце, оце. Оце весь корінь. Тут в тачку ми складаємо троянди, які накопали. Ось покажу вам, наприклад, дві джаліти.
Ось дві джаліти. Одна ось така невеличка, ну, не, малувато гілочок, ну, є вони, вона пухнаста, не з однією гілочкою. І корінь ось такий гарний. І поруч росла ось така джаліта. Ось більш пишна крона, і корінь теж чудовий. І, на мою думку, що який би саджанець, ну, крона, головне, щоб була пухнаста, щоб не з однією гілочкою. А саме основне — це корінь, корінь рослини. Коріння на саджанцях гарне. Так, що тут у мене ще є? Ну, та багато тут накопали. Ось Чандус Б'юті. Коренева. Ага, хочу показати вам іще один Чандус Б'юті теж. Слоник конячка. А ось ельф. Я не знаю, може видно, не видно. Ось коріння ельфа і сам саджанець. Ось мій палець, оцю його стовбур, гілки і корінь. Це ельф. Є трошки менші трояндочки, але всі вони з гарними корінцями. Ось. Коріння є. Троянди будуть рости на такому корінні гарно. Так, що ми далі робимо з трояндами? Ми веземо їх туди далі під навіс. І я їх обрізаю, знімаю листячко, коротенько обрізаю, ну, сантиметрів на 30 десь висотою. Ось так. І пакуємо ми їх уже вдома. Тут ми тільки їх викопуємо, формуємо замовлення, зв'язуємо в пачки трояндочки по замовленням. А пакуємо в коробки уже вдома на наступний день. Стараємось копати, ось, наприклад, сьогодні ми копаємо, завтра ми будемо їх пакувати, і щоб вони до вас доїжджали якнайсвіжіші. Пакуємо, я покажу саме пакування, що ми з ними робимо. От, щоб вони до вас приїжджали свіженькими. Якщо у вас, ну, наприклад, там трошки якісь зміни, вам треба трошки пізніше посадити трояндочки, ну, наприклад, ну, пару днів, то ті троянди, що ви отримали, можна просто їх накрити вологою ганчіркою, змочити, накрити вологою ганчіркою, положити десь їх там в прохолодне місце, в сарай або десь, ну, зараз ночі прохолодні, можна і на вулиці, аби тільки в тіньочку. Якщо ж, наприклад, десь, ну, пару тижнів у вас там, може, ви паркан будете ставити новий, може, ще якісь там на подвір'ї роботи, то можна прикопати троянди. Прямо в пачках, як ви їх отримуєте, Десь в тіні прикопати прямо ту пачку і заглибить, ну, десь і саме коріння заглиблюється, і десь отако самі пагони. І гарно залити водою. І в такому стані троянди ще пробудуть і пару тижнів, і до місяця. От. Якщо вам треба десь відстрочка така, щоб на посадку щось у вас там не складається, щоб зараз посадити. От. Ну, такі моменти. Ага, і ще хотіла сказати, що коли ви отримуєте саджанці, обов'язково, обов'язково перед посадкою робіть на корінцях такий якісний зріз, бо при викопці лопатою коріння надривається. І краще перед посадкою таким гарним сікатором робити зріз не пожований, а такий рівненький, гарненький. Трошки зрізали корінці, попідрізали і все, і садимо. Заглибляємо від місця прививки на 2-3 см. Все. Залили хорошо водою. Земля осіла, ще підсипали. Ну і все. Трояндочка приживається. На приживання десь іде 10 днів і, ну, до 2 тижнів на приживання. Це те, щоб вона корінцями хватилася в землю, присмокталася до землі. Ось так. Можете перед приморозками, там морози будуть, ну, дивіться прогноз погоди, нагорнути. Просто нагорнути землею, перестрахуватись, бо в нас зими такі тепло-тепло, потім раз, тиждень морози та ще й без снігу. Щоб вона не вимерзла, то нагорнути землею, ну, десь так на таку висоту, ну, сантиметрів 20. Як картоплю підгортаємо, то землею, так і цей троянду. Саме найкраще. Ну, я так практикую. От, у ямку питають, що класти в ямку. Ну, дивлячись, у кого який ґрунт. Якщо це супісок, більш такий піщаний ґрунт, то краще покласти туди, ну, привезти якоїсь землі більш важкого ґрунту. Тому що волога в піску не держиться, проходить як крізь пальці. Ось. І то краще докласти якогось там важкого ґрунту, глинистого, чорнозему, там, ну, привезти, постаратися. От, далі органіку. Органіку можна, якщо у вас там є перепрівше перегній або листя перепрівше вже добре, то можна, але з такою умовою, що спочатку ви ложите на дно ями оцей весь перегній, потім сантиметрів 10 чиста земля і потім саму трояндочку садите. Тому що навесні, коли підуть наростати тут на корінчиках молочні всмоктуючі корінці, які будуть через них входити всі поживні речовини, то вони можуть попектися, якщо будуть от торкатися безпосередньо самого перегною. Вони будуть дуже ніжні, вони можуть попектися. Так що спочатку перегній, потім земля, потім сама трояндочка, вже саме коріння.
Ну, а по весні то вже буде інша історія. Чим підживлювати, як розкачувати коріння для росту. На осінь основна задача троянди – вхватитися в землю. Добре-добре вхватитись в землю. І все буде добре з нею. Так, далі йдемо працювати, покажу вам потім, які пачки ми змотуємо. Ну, далі процес роботи. Йдемо далі працювати. Так, троянди з поля ми веземо під навіс. Обрізаємо. Листя обрізаю і укорочую. Це одне із замовлень, одне з багатьох. Ось так. Потім пакуємо, зв'язуємо по пачкам. Покажу ще ті пачки. Покажу вам кучу нарізаного листя, гілочок, квіточок. Там десь поставила собі у відро зрізані квітки, але вони все одно в'януть, не хочуть стояти, тримати квіточку. Так, ось, повторюю, ще одне із замовлень. Зараз будемо його спаковувати. Покажу ось один саджанець, це хто у нас? Jet Set. Ось така. Ой, положу. Тут дві Jet Set, дві Chandos Beauty, Сюрір Хавер і ще хто у нас тут? І Ешлі дві. 8 трояндочок. Ну і решту замовлень так само робимо. Так, працюємо далі, роботи багато. Ось такі зв'язані троянди. Це те саме замовлення, що я показувала на 8 троянд. На 2 ось таких пучки, тому що і коріння здорове, і дуже розложисте таке. Кущики самі по собі. Так стараємось компактно зв'язувати, щоб вміщалося в коробку і їхало не дуже об'ємним таким багажем. Ну, ось такі троянди. Троянди ми пакуємо вдома, привозимо їх. Зараз покажемо, як ми їх пакуємо. Ось такі вже готові зв'язані пачки. Покажу, як ми їх пакуємо. Гарно зволожуємо. Повністю зволожуємо і коріння, і самі пагони.
Потім пакуємо пачку з саджанцями у пакети. І в такому вигляді в коробочки, ну, потім покажу вже кінцевий результат, як до вас йдуть якими посилки. В такому вигляді не переживайте, гарно зволожені троянди, вони упаковані в целофан, доїжджають вони на будь-яку відстань, навіть днів 5, якщо будуть вони в дорозі, або якщо ви там одразу не заберете, вони будуть в гарному стані. Будуть вони і зволожені, і свіженькі. Одне, що треба буде при посадці освіжити корінці, як зазвичай, і садити вже в ґрунт. Все. Троянди в такому вигляді доїжджають дуже в гарному стані. Отакі посилки ми відправляємо нашим замовникам. Стараємося упаковувати, брати коробки якнайменше, щоб платили найменшу суму, мінімальну. Ну, тут коробка до сантиметрів 60 в довжину, ну, така стандартна. Ось, от такі посилочки. Хто вже отримував, ті знають, хто буде отримувати, побачать, в якому вигляді до них будуть приходити наші троянди. Всім дякую за замовлення, за довіру, за перегляди. Працюємо далі. На все добре.